Сьогодні ми обмиватимемо кісточки не абикому, а головному богу Олімпу – Зевсові. Самому Зевсові! Він ухвалював важливі для світу рішення, був арбітром між богами, захищав порядок та справедливість і вирішував, як довго триватиме гроза. Що теж важливо. Проте його справжній талант аж ніяк не блискавиці, а романтичні пригоди, які епічніші, ніж в любому турецькому, мексиканському чи їм подібних серіалах. Хоча там радше трилери з елементами насилля. Ну, але тим і цікавіше. Тому що добренький верховний бог, ну він нікому не цікавий. А от про такого паскуду, як Зевс, і про його вибрики можна говорити годинами і днями. Чим ми, власне, займемося? Ну, єдине, що то триватиме хвилин п'ятнадцять максимум. Але можемо потім продовжити дискусію в коментарях. Чом би і ні? Коли Зевсик був маленький, то жилось йому, ну, нормально, на відміну від його братів та сестер. Значить, як відомо, олімпійці – це третє покоління богів, а до них, що логічно, правило друге покоління – титани, сфера діяльності яких обіймала час, простір, смерть і якісь такі явища природні на кшталт світла чи води. Та й самі вони, знаєте лі, не Аполлони в золотих вбраннях і не в червоних, а щось таке аморфне. О. Це я веду до того, що навіть якби люди і існували в ті часи, то титани навряд чи би з ними стали зв'язуватися в стосунки любого плану. От. Тому вони порвалися між собою, ну бо з ким ще? До слова, в мене є ціле окреме відео про титанів. Правда, воно ж таке саме, майже таке саме древнє, як і ті титани, власне, а, але воно є. І, ну, посилання на нього буде в описі, як завжди. І ще я його вліплю в кінці, в тих таких, знаєте, квадратиках рекомендаціях, що вилазять, коли відео закінчується. Я досі не подивилася, як вони називаються, але кому воно треба, ви і так поняли, правда? Так от, титани між собою це парувалися, а від цього, як водиться, бувають діти. От і в них були і неабиякі. А. Прометей, Геліос, Атлант, Аїд, Посейдон, Гера, Деметра, Зевс, Селена, Еос, Наяди, Океаніди і ще з десяток дрібніших. І якщо ви подумали, ага, боги Олімпу, значить діти древніх богів, мажори, значить, тепер ясно, як вони прийшли до влади, то нічого не ага. Бо олімпійці породили, мабуть, найгірша пара з усіх е, титанів – Рея та Кронос. Точніше, найгіршим був Кронос, бо він а. кастрував серпом свого батька, і б. їв живцем своїх дітей. Ви ж поняли, що я не матюкаюся, бо це був тільки що такий хід, типа на йоба, гірша, нічого не йоб.
Це такий хід, я не матюкаюсь, вам ще раз повторити, я не матюкаюся і ви не матюкаєтеся. Ні, така дивна кулінарна звичка цього пана була обумовлена тим, що йому колись там напророчили, що його діти скинуть його з трону і заберуть в нього владу. Він там був головним титаном. От, big boss. І ні, щоб просто не робити тих дітей і бути спокійним та безпечним. Ні, він їх робив і їв. А ще щось розказують за жіночу логіку. На Кроноса подивіться. Угу. І от він схавав Аїда, схавав Посейдона, Геру, Гестію і Деметру. І їхня матір Рея виглядає так, ніби не дуже тим переймалася, все було норм. Але як тільки народився Зевс, ця пані чомусь вирішила, що все, хватить, і подала своєму чоловікові на обід замість дитини запелюшкований камінь. Питання. Чого це було не зробити на першій дитині? На крайняк на другій. Але що це вже поможе питати? Коротше, далі малого Зевсика запхали на Крит, де його ховали від баті, до якого з часом таки дійшло. Кого? А точніше, що він з'їв. Доглядали за ним не то німфи, не то ще хтось. Коли малий плакав, вони брали щити, списи і лупашили. Одне об друге. Аби Кронос не почув плачу Зевса, не таки не знайшов його і не з'їв. І от жив Зевс собі на Криті своє життя, жив-жив, а потім впав і вмер.
Двоє сиділи і розмовляли Біблію, і він упав і помер. Тут на весіллю впав і помер. А, теж так упав і помер.
Так-так, це одна із версій, тому що взагалі Зевсів нараховано, ну десь чотири точно. От той, що з Криту, він склеїв ласти, там же ж. Ще був Зевс син Ефіра і Зевс син Урана. І ще були Зевси. А оцей міф, що я вам зараз розказую, він просто найпопулярніший, а відтак його і прийнято вважати основним. Тому давайте повернемося знову на Крит, дитинство того Зевса, який ніколи там не впаде і не вмре. В тому варіанті його годували переважно молоком Амалфеї, це коза, якщо що. І ще, якщо що, за це Зевс її помістив на небо, як сузір'я Козерога. Бо ж на тому козячому молоці він виріс великим і бравим парубком, але осадочок то лишився. І оскільки психологів тоді не існувало, аби пропрацювати його, то й він вирішив це зробити сам, помстившись свому баті, через якого, я собі так думаю, він і травмований. І придумав от що. Першим його ділом було підливання таткові спеціальної настоянки, від якої Кронос почав блювати всім, що жер за останні сотні, а то й тисячі років.
А жер він кого? Правильно, своїх дітей. От він їх і вернув. Таке, погодьтеся, теж пробачити важко. Тому ті виблювані діти взяли і оголосили війну, проте не лише Кроносу, а взагалі всім титанам. Бо вони ж знали, що той робить, і нічим не помогли. От, тривала та війна десять років, називалася вона Титаномахія, і в її результаті визначилася доля наступних правителів Елади. Головним з них став Зевс, ну це ми всі знаємо. Але чи всі ми знаємо, як так вийшло? А я вам зараз розкажу. Вони собі з Аїдом і Посейдоном влаштували жеребкування. І наш пан чесно випадково виграв. А що ж було після того, як головний герой цього відео зійшов на трон? Що далі? В найдавніші часи на початку свого правління він поєднував функції життя та смерті. Був лан... вландикою, владикою над землею і під нею, а також влаштував, не влаштував, <laughs> а робив суд над живими та над мертвими. Мимо того, на нього то і діло нападали гіганти, які хотіли помститися за титанів і віджати владу назад. Але це не мішало йому слідкувати за справедливістю, вирішувати спори, покращувати та ще й культурно збагачувати життя людей. Більше того, він ще й до того всього підтримував в своєму царстві вічне літо. Здавалося б, що ого, оце класний правитель, він ж такий завзятий, такий чесний, справедливий і так далі. Про такого тільки мріяти можна. Але не тут то було. Його запал дуже швидко
Арик надоело. Пока.
зник. І почався новий запал до женячок. Жонатий він був три рази, а коханок мав разів десять більше, якщо не ще більше. Першою його дружиною була Метида, богиня мудрості, і це, до речі, саме вона придумала зробити і зробила оте зілля, від якого Кронос вирогав Аїда і всіх інших. І знаєте, що Зевс зробив з нею, як тільки добрався до влади? Думаєте, возніс? Хм, жер її, мать його жер! Та ще й вагітною. Друга – Феміда. Її він вже не жер. Мабуть, через те, що вона була його тіткою. І незважаючи на те, що в них були діти, але Феміда для Зевса була радше радницею, а не дружиною. І останнє за рахунком, проте перше за значенням, його рідна сестра Гера. Одні міфи кажуть, що вона, як і всі попередні жінки, до слова, його спочатку вшивала, ну не хотіла за нього ж заміж. Дивно, чого б це ні? Інші, що, мол, ні, навпаки, вони давно симпатизували один одному і взагалі приховували свій роман від інших років так триста. Ну, але яка різниця, так чи сяк ці двоє стали подружжям. Хоча і далеко не найзразковішим.
Яка іронія? Богиня шлюбу мала такий шлюб, що то капець, хай Бог милує. І знаєте що, мені здається, що якби ем, ну, це вірування протягнуло до зараз і стало світовим, ну, десь таке, як християнство, то охочих вийти заміж і створити сім'ю було б десь рівно е, ноль. Тому що раз головний бог такий придурок, то що вже казати про інших чоловіків? Ви зараз можете сказати, а чого це ти обзиваєшся? Ну має ли Бог слабкість до жінок? Ну і що? З ким не буває? Не тобі судити, та ще й не за таке. Але, шановні, ви його зараз самі осудите. Матір Зевса, Рея, ніби носом чула, точніше вона знала, що її син такий, ну, слабенький напередок, як то кажуть. І що через це, як і в нього, так і всього світу будуть проблеми, якщо не проблеми ще. Тому вона йому категорично заборонила одружуватися. На кому б то не було, ні за яких обставин одружуватися не можна. А Зевс такий і пригрозив їй, що якщо вона буде ставити йому які б то не було умови, то він її, як би то сказати, м'якше оволодіє нею. Насильно. І хоча він синочка-присиночка, синочка-корзиночка, але такого Рея вже стерпіти не могла, ну то вже верх наглості. Тому вона в той же момент перевернулася на величезного дракона. Зевс до слова також, і почалася велика битва між ними, в якій цей бовдур виграв. І таки насильно оволодів своєю матір'ю, а потім довольний пішов займатися романтикою з богинями, зі смертними, також і з юнаками, і з тваринами часом, в яких він перетворював тих смертних і богинь. Його трудова діяльність включала в себе обман, метаморфози, переслідування об'єктів бажання свого і народження героїв. Аби спаритися з тією чи іншою, ким той Зевс тільки не був. Биком, аби викрасти Європу, лебедем, щоб звабити Леду, золотим дощем <laughs> для Семели, мами Діоніса. Да. Портопаті. М-м-м, засуджую. Туманом чи то хмарами для різних наяд чи смертних. Також він був орлом, змією. Коротше, горбатого могила виправить. До того всього він Прометея, ото який людям вогонь дав, прикував до скелі за це. До нього щодня прилітав орел і викльовував йому печінку, потім та за ніч заживала, а на наступний день все повторялося. І взагалі не здивуюся, якщо це саме Зевс перетворювався на того орла, бо він таке вміє, як ми вже знаємо. І прилітав і мучив білого, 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 бідного, милого Прометея.
Козьол. Разів три він точно знищував людство, насилавши на нього всякі потопи. Один раз взагалі лише двоє людей вижило. Нащо він то робив, спитаєте? Та бо він хотів просто створити ідеального представника нашого роду, а заново переробляти то важко, краще створити все з нуля. І знаєте що? Напевне, в нього таки вийшло це, ну, в його розумінні. Тому що, ну, всі ми з вами чимось е, Зевси. В сенсі, що ніхто з нас не святий. А скільки таких паскуд живе на землі, як Зевс, то лічити та й не перелічити. Ой. Через його рішення почалася Троянська війна. А ще він знищив всіх атлантів, бо ті, видите ли, перестали поклонятися богам, але підозрюю, підозрюю, йому тільки за себе було обідно. З хорошого, від цих його походеньок часом народжувалися милі діти, які приносили багато щастя і добра у цей світ. І на тому добре. І в якийсь момент вже навіть самі олімпійці, які до слова всі були його родичами, як не брати і сестри, то діти, не витримали отого всього. І вирішили, що пора чуть-чуть його з трону. І навіть сама Гера, яка до того часу мстилася тільки чомусь коханкам Зевса і його позашлюбним дітям, таки вирішила, що м-м, то Зевс винен, і він має бути наказаний. Має. І це, власне, вона всіх підмовила до активних дій. І одного разу, коли Зевс заснув, вона і ще там декілька богів пробралися до нього в спальню, зв'язали його і забрали його блискавиці. Горе то яке, а він без блискавиць нуткий, і ніхто. Але другорядний персонаж поміг йому, звільнив, він забрав блискавиці назад, за це Геру підвішено на небі на золоті ланцюги, а Посейдона і Аполлона відправлено на службу до царя. Е, і там вони збудували йому, тому цареві, місто Трою. Інші боги уникнули покарання, тому що головними заколотниками були ці троє. В іншій ж версії це був не Аполлон, а Афіна. Але яка в баню різниця, якщо ні так, ні сяк його влада не позбавила. І, до речі, ніхто цього зробити не міг, а замашки були неодноразові. Взагалі, заколоти проти нього ставалися частіше, ніж в Греції падали дощі. Але йому хоч би що, він як сидів на тому своєму троні в Олімпі, так і сидить до сих пір. До речі, по ідеї. Так що, знаєте, може, ну, задумаємося, може, це все сталося через те, що Зевсу перестали поклонятися?
Во-во, на коліна переді мною, смертні.
І хоча Зевсові було побудовано і присвячено офігеть скільки місць, що й не дивно, тому що з його то марнославством по-іншому ніяк. Але все-таки найвеличнішим і найвідомішим є храм Зевса в Олімпії. Ну, про нього ви, мабуть, не чули, але ви явно чули про одне з семи чудес світу – дванадцятиметрову статую Зевса, яка зроблена з золота, слонової кістки, дорогоцінних каменів та дерева. Так от, ця дивостатуя і стояла в тому храмі в Олімпії, а точніше в гаю біля того храму, тому що в храм вона би навіть і не влізла. Але потім її перевезли до Константинополя, і вона там згоріла в п'ятому столітті. Я, до речі, також була в храмі Зевса, а точніше в тому, що від нього лишилося. Во, це на Родосі, на місці, де зараз стоїть монастир Філерімос. Якби я тоді знала, що той Зевс аж такий паскудний, то би копнула якийсь камінь. Аби знав.